Слава Україні, друзі! Сьогодні у нас огляд новин. Що ж у нас буде в жовтні та до початку листопада? Я так розумію, що у нас буде битва блогерів. А отже, ця битва блогерів складається з 9 членів екіпажу також і 9 стрімерів євросервера. До речі, хотів вам дещо наголосити. Не знайомий вам облик ось такої людинки? Ну то гаразд, напишіть в коментарі, що ви думаєте. А доки ви дивитесь це відео, напиши свій коментар та підпишись на канал і влупи з ноги вподобайку для того, щоб я зрозумів, чи упав у тебе монітор на пол, чи не упав. Точніше, на підлогу. Щоб ви мені не говорили, що тут є русизм, я вам розповім, в чому проблема швиденько. А чому я так говорю? Це, як мені написали в коментарях, не переживай те, що ти так говориш. Це гвалтування собачої мови. Отже, давайте приступимо та подивимося ж на цих блогерів. Що ж це за блогери та взагалі, як це буде виглядати, що вони взагалі із себе покажуть нам та які ж вони бомбові. І чи будемо ми в них приймати участь? От цього я вам уже не скажу. Але думаю, що можливо, будемо приймати. Твік Бебі доволі непоганий такий чоловічок, непоганий такий член екіпажу буде, доволі прикольно виглядає. Скіл Члют. Скіл Члют. Можливо, я щось неправильно читаю, напишіть також в коментарях. Також непогане таке обличчя, хороша емблема обезьянки, доволі бомбово, просто крутецьке. Майленд. Молодий стрімер, доволі непоганий такий, також дуже цікавий. Евісом Epic Goose. Такий двохликий хлопчина. Також непоганий, якийсь тапок зелений з очима та зубами. Нічого собі, хлопче. Оце да, прикольно. І Des Games. Я так розумію, що це вони розділені на команди, тому що тут 1, 2, 3, 4, 5. І одному стрімеру не знайшли, я так зрозумів, пару. А можливо, ще шукають пару. Des Games. Також доволі непоганий такий облик, але він мені когось нагадує. А що ми тут можемо бачити? Тут є різні озвучки екіпажу та, звісно ж, різні стилі на кожного різного стрімера. Тобто, якщо ви бачите, доволі непогано, але стиль ми такий вже десь бачили, тому я не думаю, що він новий. Є деякі нові стилі, але нічого майже не змінилося. Отже ж, до наступної новини давайте приступимо. Дівчина з обкладинки.
Тут, звісно, я хочу попросити у вас вибачення, тому що вчора я трішки не розібрався в цій новині та відразу ж вам вилив бонус-код для того, щоб ви проголосували за цих дамочок, за кого ж ви хочете грати. Отже, друзі, ця подія буде доволі непогана, тому що ми отримаємо двох членів екіпажу. Це будуть ось така дівчинка, зустріч героя, дівчина з обкладинки, та зустріч антигероя баронеса. Доволі баронеса така непогана, придумали доволі круто, могли б і цю якось одягнути поцікавіше, а то що в неї там якийсь пістолетик у кабурі. Отже, що я можу вам сказати? Той код, який ви вводили за кобру, у вас буде знижка на ренегата 20%, тобто, коли ви будете купувати собі техніку, той, хто ввів бонус-код, буде на кобру знижку мати 20%, тобто на ренегата, і той, хто ввів на Юджоу, тобто за там чоловіка вам нарахували такого, вибачаюся, трішки вилетіло з голови, як його звати там, у нього буде ось така СТРВ, тобто на неї буде також скидка 20%. Що хочу вам повідомити на рахунок того, скільки ж зібралося голосів, і ми зробили свій вибір. Завдяки тому, що я повідомив вам бонус-код, тут є і наші 10 тисяч голосів. Тобто в середньому десь приблизно проголосувало 33 тисячі голосів за ось цю даму, а за цю даму всього лише 21 тисяча. Але якщо хтось із мого відео голосував за ось цю даму, яка зліва, то, будь ласка, напишіть в коментарі, тому що тут 21 тисяча. Тобто ви розумієте, що ця дама більш привабливіша і за неї проголосувало як умога більше. Також набори, як ви бачите, що тут будуть різні набори, ви бачите танки, бачите різні стилі, нашивки, різні приколюшечки, доволі непогано, я так можу сказати. А також у вас буде ось така ще техніка, ви зможете її вибрати в преміум магазині та придбати собі на аккаунт. Тобто ви можете придбати відразу дві ось такі в чудових стилях, можете придбати по одиночці. Тобто придбати набори, можу вам зараз відразу показати, скільки вони будуть коштувати, якщо вам це цікаво. Ну, представте, 1100 плюс 20% знижки, а ще якщо є бонус-код, то ще мінус 20%, якщо воно буде діяти, то буде взагалі файно, хлопчики, файно. Хто забажає, може купувати. Також ви можете окремо купити стилі. Стилі доволі недорого стоять, але якщо у вас є бажання, можете купити. Також ось тут, бачите, в наборі є такі продажні машинки також. А я думаю, що вигідніше буде купити поодиночки, не потрібно це купувати. Так, звісно, тут 5000 золота і 3 мільйона срібла зверху, і екіпажі, і ще 9 предметів. Де предмети вже не будемо роздивлятися. Друзі, також Twitch Drops у нас запускається з 14 жовтня, тобто вчора він уже запустився, та по 28 листопада буде Twitch Drop, і Twitch Drop у нас буде особливо для євросервера. Чому так? Тому що бачите, що тут є, вибачаю за моє є, дуже погане шкідливе слово. Тут є у нас всі стрімери, за яких будуть битися в битві блогерів, ви також зможете їх отримати, дивитися їхні стріми на Твічу, але я думаю, що, можливо, вам знадобиться когось із них член екіпажу. Що ми можемо отримати від цих стрімерів? Один командир Quick Baby, унікальне озвучення, нульове уміння бойове братство, вдосталь досвіду, щоб вивчити два додаткові уміння чи навички. Тобто, я так розумію, що ще додатково тут буде приєднана лампа. 6 емблем Quick Baby, 6 написів Quick Baby та 3 деколі Quick Baby, 2 стиль Quick Baby. Ну і тут у всіх стрімерів одне і те ж саме. До речі, два рази на аккаунт, тобто в сумі ми зможемо отримати 12 емблем. Ну, один командир, я так розумію, можливо, і два командира буде. Тому доволі непогано. Також у всіх стрімерів, які є і приймають участь у битві блогерів, то всі будуть мати ось такі приколюхи різні. Також емблеми, 3 деколі різних стрімерів доволі непогано. Також один день преміум аккаунту, 3 дня преміум аккаунту та 5 бойових завдань на X5 досвіду за перемогу в бою на будь-якою технікою. Також у нас зараз заступила продажа такої техніки, як STRV-K 9 рівня, FCM 50 тонн 8 рівня та БТ-7 артилерійський. Доволі непогана така машина, цікава, сильна гармата, може дуже пошкодити техніку та завдати дуже багато шкоди, та швидке КД має. FCM 50T – це техніка 8 рівня, яка була колись дуже сильно імбовою. Бронювання, пам'ятаю, наскільки я пам'ятаю, в лобовій проекції було доволі непогане та хороша скорострільність. Шведський важкий преміум танк 9 рівня, ви всі знаєте, що це за танк та чи варто його купувати, це вже вирішувати вам. Якби переді мною стояв вибір STRV К, FCM 50 тонн чи БТ-7 артилерійський, що з цього можна взяти? Я б, мабуть, взяв би БТ-7 артилерійський та краще б купив би потім дівчина з обкладинки, наприклад, ось цього Ренегата або, наприклад, СТРВ S1. Щось із цього. Але вже ці набори, ну ви самі знаєте, що СТРВ К, так, звісно, вона нібито і імбова, можливо, можна на ній пограти і від холмів, там, наприклад, і від башти, і доволі непогана така гармата, але трішки їй чогось не вистачає.
Тому, друзі, якщо у вас є бажання, ви можете придбати знижкою до 28% такі цікаві машини. Тут дійсно є дуже багато цікавих пропозицій. Також ви можете стандартний набір купити за 1196 гривень, найкраще за 2616 та поліпшений за 2036. Звісно, тут є свої приколюхи, тобто 5000 золота, 90 днів прему, тобто за 2600 ви доволі непогано таки отримуєте. І тут також 2000 золота та 30 днів прему. Але я думаю, що додати ще, там, наприклад, 600 гривень та купити собі ще 60 днів та ще 3000 золота доволі буде непогано. Отже, ви розумієте, що я маю на увазі. А чи можна, звісно, для колекції або для того, хто хоче пофармити, можна, звісно, купити. Для того, щоб це було яскраво на шару все купити в одному пакеті та було доволі непогано. Тому що тут ще дають бойове завдання X5 досвіду 20 штук поліпшений і найкращий 35 штук. І особисті резерви. До речі, особисті резерви також непогано 20, 20 і 20 різного досвіду та кредитів на одну годину. А також Юакім Бродден, це буде дуже цікава така озвучка.
Enemy on fire.
Тобто така, знаєте, бодренька-бодренька. Також тут у нас є FCM 50 тонн, такі ж самі у нас набори, але тут вже ми отримуємо 75 особистих резервів, я так зрозумів. А, ні, це ми отримуємо спорядження 75 штук, тобто по 25 кожного. І БТ-7 артилерійський, звісно, як ви розумієте, золото 6000, срібла 1 мільйон, завдання та особисті резерви. Доволі непогано, БТ-7 артилерійський, це крута машина. Хочу ще раз сказати, попросити дуже сильного вибачення за те, що я виклав невірну інформацію вчора, та все ж таки я думаю, що ви звернетесь, точніше не звернетесь, а поставитесь до цього з розумінням. Всім дуже дякую за перегляд цих новин. Героям слава! Всім дуже дякую. Зустрінемося в нових відеороликах.